Коли він пішов воювати, це було рік назад майже. Тобто ми з ним постійно підтримували зв'язок. Мені відомо, що йому вручили повістку, і він вирішив нікуди не тікати, не придумувати собі якихось причин, чого б не піти в армію. Він зразу сказав, що я йду, тому що це мій обов'язок, хоча в нього був порок серця. І ми завжди дуже переживали за його стан. Він коли приїжджав літом, він каже, от ви знаєте, от в мене зараз серце краще, ніж до армії. Я кажу, ну як таке може бути? Він каже, от бачиш, армія гартує. Він був гранатометник, хоча спочатку, коли його мобілізували, він навчався в Британії і він воював в десантних військах. В цивільному житті він працював футбольним арбітром, а так само тренером. Йому надзвичайно подобалась його робота.
Про нього залишиться в нас сама світла і сама чиста пам'ять, якою він був людиною. Дуже шкода, що йдуть самі кращі сини і самі кращі вихованці з нашої школи. Хай йому Бог дасть легку землю, хай світла пам'ять завжди залишиться у наших жителів.
І останні його слова були: якщо зі мною щось станеться, пообіцяй мене забрати додому. Я спочатку, ну, перша моя думка, я кажу, якщо ти потрапиш в лікарню, я обіцяю, до тебе приїду в будь-якому випадку. Потім нам повідомили, що, на жаль, під час вони відходили від бойових позицій, це був Запорізький напрямок, і, на жаль, ворожий дрон скинув вибуховий елемент, і, на жаль, там були і 200, і 300. Вові пощастило найменше. 3 січня він загинув. У зв'язку з активними бойовими діями на Запорізькому напрямку було надзвичайно важко доправити тіло на Чернівці. Хоча ми докладали всіх можливих зусиль, ми зв'язувалися з командирами, з усіма службами, як пришвидшити цей процес. Пройшло дуже багато часу, майже 2 тижні, а я постійно чекаю повідомлення «Привіт, ти як?».
Він був дуже хороший, добрий, допомагав всім, знав, як підтримати, хоча він був сам на війні. Він був кинув це моєї жінки. Боже, якщо я помру молодим, пусти мене у рай, бо в пеклі я побував вже сам. Думали, що пропав, знайдеться, знайдеться. Але тут вже офіційно все кинуло, все сказалося. Дуже важко. Колись планували бути кумами.